Множення та ділення з числами нуль, один та десять. При множенні будь-якого числа на один у добутку дістанемо те саме число. При діленні будь-якого числа на один в частці дістаємо те саме число. При діленні будь-якого числа, відмінного від нуля, на те саме число, в частці дістанемо число один. При множенні будь-якого числа на нуль у добутку дістанемо нуль. При діленні нуля на будь-яке число у частці дістанемо нуль. Зверни увагу, ділення на нуль неможливе. Щоб помножити число на десять, достатньо до нього справа приписати один нуль. Щоб поділити число на десять, достатньо від нього справа відкинути один нуль.